Старий двір – нове обличчя. Жовто-синім парканом прикрасили свій двір мешканці будинку на Стасова, 16. Патріотичну огорожу люди встановлювали власноруч. Дворове перевтілення бачила і наша знімальна група.
Із вилами та граблями від малого до великого всі за роботою. Так мешканці будинку по вулиці Стасова, 16 розчищають дитячий майданчик. Все, кажуть, задля благої справи.
Помагаю мамі, щоб тут поставили красивий забор.
Це для безпеки дітей, щоб не вибігали на проїжджу частину. Тут машини проїжджають. Ну, це доволі добре.
Поки з одного боку розчищають майданчик, з іншого вже кипить робота із встановлення паркану. На передовій ініціатор такого оновлення – депутат міськради від цього округу Олександр Згіблов.
Ой, бетон замечательный, я вам скажу.
Трохи бетону та спільних старань і паркан майже зведений. Він, кажуть мешканці будинку, берегтиме дітей від ігор на проїжджій частині.
И дети бегают, чтобы не выскакивали. У меня тоже тут машина стоит, то есть сам ездю тут. И ребенок маленький тоже. Поэтому решили поставить.
Приехали рабочие, показали одну сторону, как ставятся эти секции. И вот мы за два раза, я думаю, что этот забор поставим. Тут ничего сложного нет. Три дома и только одна площадка. Тут вот эта вся округа. Целое лето у нас столько детей здесь.
Так патріотично, головне безпечно прикрасити свій двір може кожен, каже Олександр Згіблов. Достатньо проявити трохи ініціативи та не чекати на допомогу субів. За 5 років такими парканами убезпечили і водночас прикрасили десятки дворів, каже депутат. Все завдяки співпраці з мешканцями.
Ми, звичайно, допомагаємо і робимо для них ці секції. І ви бачите, як всі дружно, дружно працюють і встановлюються заборчики на дитячому майданчику. Цей дитячий майданчик стане затишнішим. Ви вже бачите, що ми встановили тут багато нашого обладнання. Ну і саме головне, безпечнішим для наших дітей.
Мешканці цього будинку сподіваються, що їхній приклад наслідують і сусіди, аби кожен двір у Черкасах був затишний, головне – безпечний. Юлія Доброскок, Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.